Доброго дня всім! Мене звати Олександр Альохін, я технічний співробітник компанії Huawei. І сьогодні у нас буде вебінар про сумісність інверторів Huawei з сонячними батареями потужністю 500 Вт пік і більше. Це друга частина. Перша частина була 3 чи 4 місяці тому. З тих пір вже з'явилися технічні паспорти сонячних батарей, і вже можна говорити більш предметно. Тут я розбив сонячні батареї на кілька категорій. Розділення відносно умовне, але дійсне. Можна розділити фактично їх на три категорії. По робочому струму, ну або по струму короткого замикання. Робочий струм в межах від 11 до 12 ампер. Робочий струм близько 13 і більше, 13,05, і робочий струм 17 ампер. Різниця в цих модулях – це те, що використовуються різні комірки. Це лише приклади, але з реальним технічним паспортом можна зробити розрахуночок так само просто. Ну і тут видно довжину стрінгу у штучках. Вона може відрізнятися від моделі до моделі, ну, але в основному це від 17 до 20 для панелей струмом 13 ампер. Ну і панелі з високим струмом довжина може бути аж до 26 модулів у стрінгу. Я наголошую, що це розрахунок для інверторів на 1100 вольт. Яким чином взагалі розраховується максимальний струм і які є обмеження? Якщо процитувати стандарт IEC 62548 за 2016 рік, при розрахунку інвертора його максимальний, при розрахунку масиву, максимальний струм короткого замикання інвертора за рекомендацією IEC стандарта має бути 1,25 струму короткого замикання сонячних батарей за параметрів STC. І якщо беремо модулі, наприклад, з коротким замиканням 1391, два стрінги на 1 MPPT і коефіцієнт 1,25, сумарно це буде 34,78 ампери. В цій калькуляції закладений певний запас, тому що це рекомендація IEC-шного стандарту. Тому, якщо інвертор, наприклад, не 40 ампер з обмеженням, а 30, наприклад, 33 КТЛ А чи 60 КТЛ М0 чи 36 КТЛ попереднього покоління інвертори, то тут може бути, що цей струм буде більше, ніж 40 ампер, більше, ніж 30 ампер. Яким чином тоді підключати чи вирішувати? Перший варіант – це використати підключення один модуль, один стрінг на один MPPT. Є певні обмеження, не для всіх модулів така конфігурація дасть якомога більший коефіцієнт перевантаження, навантаження, DC-AC відношення, але якщо у вас виникли сумніви і немає цього модуля в списку, ми написали, підготували лист, який дозволяє використовувати певні сонячні батареї, певні лінійки сонячних батарей попарно в межах одного MPPT. Якщо цей модуль відсутній в списочку, ви можете звернутися до мене, і ми з нашою службою розробки, з нашим R&D розглянемо цей випадок і перевіримо сумісність, і додамо цей модуль в список доступних. Ну або ні. Але зазвичай, якщо ми скажемо, що не можна підключати такі модулі по 2 у стрінг, по 2 на MPPT, це означає, що, скоріше за все, коефіцієнт навантаження з одним стрінгом буде достатнім. Важливий момент. Більшість станцій, а якщо ми говоримо про станції, які використовують сонячні батареї збільшених розмірів, збільшеної потужності, це 490 Вт і більше, ці сонячні батареї мають значні габарити і фактично їх не рекомендовано використовувати на дахових станціях, а на наземних. Якщо це наземна станція, то не таке сильне обмеження довжини стрінгу, і тоді, відповідно до стандарту 62738, можна розрахувати кількість сонячних батарей послідовно, і рекомендовано за цим самим стандартом розраховувати кількість або конфігурацію сонячних батарей як максимально відповідно до напруги. Тобто ми будемо, рекомендація така, що потрібно зробити стрінг якомога більшим. Тобто у якості напруги можна брати ну, щось середнє значення між 1000 і 1100. 1100 як ліміт він безпечний, але для оптимальної роботи бажано в якості розрахунку вибирати не 1100, а дещо меншу напругу. Яким чином розраховується відношення, наприклад, для інвертора 185 КТЛ H1? Максимальна кількість модулів для певного модуля, скажімо, 25 штук. І для даного інвертора відношення DC-AC може бути наступним – 1,5. Як приклад, аналізується конфігурація 580-х чи 580-х модулів, і дані модулі можна використовувати з інвертором 30 або 36 КТЛ М3 по дві штучки на MPPT. Далі будуть таблички. Таблички з різним відношенням, різними модулями і різними інверторами. Почнемо з модулів Trina DG19 серії. Це модулі від 530 до 550 Вт пік. Всі таблички, всю презентацію я надішлю. По лівому боці типи інверторів. Дані модулі можуть приєднуватися до інвертора, до всіх вище названих інверторів по одній штучці на МППТ, по одному стрінгу на МППТ, точніше. І якщо ми говоримо по 33 КТЛА, три стрінги на МППТ дають відношення DC-AC 1,38 приблизно. А якщо використати, наприклад, 4 стрінги, то відношення DC-AC буде 1,84, близько 1,8, якщо є така необхідність. Якщо модулів менша кількість, ну, наприклад, щось середнє між 1,38 і 1,8, потрібно, наприклад, 1,45, можна використати 4 стрінги, але з меншою довжиною стрінгів, якщо така конфігурація необхідна. Зазвичай 1,38 має бути достатньо. Які переваги таких модулів? Менша кількість стрінгів, менша кількість кабельних ліній, Конструкції будуть здешевлені, тобто такі модулі мають право на існування для наземних станцій, навіть домогосподарських. 60 КТЛ М0, якщо використовується даний інвертор, також 6 стрінгів на інвертор підключено, ну і так само відношення DC-AC буде 1,38. Якщо потрібно менше, ніж 1,38, можна просто підключити або на стрінг менше, або менша кількість модулів у певних стрінгах. Так само для 100 КТЛ М1, 10 входів і так само 1,38. Панелей у стрінгу 26, розрахунок відбувався за температури мінус 25 градусів. Ці таблиці ви можете використовувати як приклад, але відповідно до кожної сонячної батареї, відповідно до якої ви будете проводити розрахунки, я рекомендую зробити їх ще раз за формулою на попередніх слайдах. Це табличка з модулями Trina DG20, потужність близько 600 Вт, 585 600. І з цими модулями коефіцієнт навантаження може бути досягнутий 1,4, 1,4 і 1,9 для 4 стрінгів. На 33 КТЛ чому 3 стрінги? Тому що оптимальне навантаження – це 1,3, 1,4. Якщо потрібно більше, можна підключити четвертий стрінг. Ніякого обмеження немає, просто як оптимум проведений приклад 1,4. Панелей менше, але не завжди потрібно використовувати. Так, одну секундочку. Якщо панелей у стрінгу 24, 24, 585, це виходить 14 кВт в стрінгу. Якщо 4 стрінги, це буде 96 модулів, і це буде потужність 56 кВт. І коефіцієнт навантаження Можна і 4 стрінги з меншою кількістю сонячних батарей, але четвертий стрінг, ви на нього витратите кабельні лінії додаткові. Якщо у вас дійсно є там затінення чи потрібні різні орієнтації, ви можете підключити 4 стрінги з меншою довжиною, без проблем. Приклад для панелей Ryzen. 17 ампер близько у них струм. Стрінгів на інвертор так само одна штучка. І коефіцієнт навантаження близько 1,33, 1,4. Панелі з струмами 12, 13, 14 ампер. Якщо взяти новий інвертор 30 КТЛ М3, тут розрахований приклад для 40-го, можна використовувати два стрінги на 1 MPPT. Якщо використовується 33 КТЛА, якщо панелей немає в списку, ви звертаєтеся до нас. Якщо панелі є в списку, ви можете сміливо використовувати два панелі на 1 MPPT. Розрахунок втрат, які будуть втрати, і якщо вони будуть, ви також можете звернутися до нас, і ми вам надішлемо розрахунки, і чи будуть втрати з використанням таких модулів. У випадку, якщо використовується 4 стрінги на один інвертор, коефіцієнт навантаження 1,34, 1,4. Чи потрібно більше? Ну, це вже вирішувати за результатами проекту, розрахунків, моделювання. Зазвичай такої необхідності немає. Так само для 60 кВт чи 100 кВт. В основному наша рекомендація для станцій дахових чи наземних використовувати для комерційних 100 КТЛ М1, 60-ки, ну, в принципі, для менших станцій. Як приклад, лонгі на 13 ампер. Два варіанти. Сонячні батареї схожі, відрізняються лише напругою. Струм у них плюс-мінус однаковий. Знову, якщо використати 4 стрінги на один інвертор, 33 КТЛА, навантаження 1,37, чого, власне, достатньо. Якщо потрібно більше, Ми зробимо лист, який покриватиме більшу кількість моделей модулів, і можна сміливо використовувати. І таке от резюме для кожного інвертора і для кожного типу модулів. Модулі на 10-12 ампер, 10-11 ампер можна сміливо використовувати. Це 450 плюс-мінус ватт. Модулі на 11-12 ампер підтримуватимуться чи підтримуються більшістю інверторів. В основному це близько 500 Вт, як Risen чи Trina 490-495. Вони підтримуються, але потрібна перевірка обмеження. В основному обмеження не траплятиметься, і я зараз покажу приклад розрахунку в табличці. Модулі з більшим струмом 12-14 ампер підтримуються, але потрібна перевірка. І новими інверторами теж. Дещо інакша історія з модулями двосторонніми. У випадку з двосторонніми модулями потрібно проводити розрахунок і оцінку відповідно до інструкцій виробника даних модулів. Наприклад, виробник Risen заявляє в своїх інструкціях, що bifacial gain і також розрахунки потрібно проводити з коефіцієнтом 1,1. Тобто при розрахунку слід використати коефіцієнт 1,1. Інші виробники наводять таблицю з різними показниками альбедо, і відповідно до цих показників можна вирахувати, як поводитимуться сонячні батареї за таких умов. І модулі на 17-18 ампер. Більшість інверторів підтримуватимуть один стрінг на 1 MPPT. Оновлена версія 185 КТЛ H1 з струмом короткого замикання 50 ампер буде підтримувати, але слід перевіряти обмеження. Так, по табличці все, по презентації все. Дякую всім за увагу. Побачимося через тиждень. І всім па-па. Слава Україні!